Чого досі не придумали ліки від раку?
Ну, я, по-перше, чула історію про, про лікарів, які летіли звідкись, і вони знайшли ліки, і самоліт вже все, не долетів. Ну, це недавно було.
Серйозно?
Ну, типа, типа нікому не вигідно. Ну, бізнес.
Ну це сумно тоді, якщо реально не, ну, стопорять винайдення цих ліків суто через те, що...
Тобі сумно, тому що це не ти власник цього бізнесу. Кажи, як є завідно.
Блядь, ну не знаю.
М? Ти знаєш, скільки хімія стоїть?
Скільки?
Ну, ту, що мені давали, я не купувала, але в частній клініці мені сказали цифру, то десь під сімдесят тисяч одна.
Один раз прокапать? Це типа не якийсь курс, це один раз всього, це сімдесят тисяч?
Да. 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 Так це не предел.
Ти не знаєш точно, але типа є вірогідність, що ліки вже винайдені, просто певні люди їх це стопорять.
Я вважаю, що просто це нікому не вигідно.
Угу.
Ну, дивіться, блін, в космос літали, блін, Starlink там придумали, я не знаю, щось там ми ще і ще. І діаманти іскусственні вирощують. А що, нельзя? Можна.
Я не знаю, я не вчений. Надо буде про це з якимось вченим поспілкуватися, чи хто цим займається.
Та ну я думаю, що можна. Хай, допустим, не від всіх типів, да? Ну, от якогось можна.
Ну, можливо. Я просто я міг би сказати, що да, але я ж не вчений.
Ні, ну можна. Ну, якщо постаратися, можна захотіти, то можна ж все.
Ну да, але ну, якісь вчені можуть сказати, що от по якоїсь там, блядь, хуйні <laughs> біологічній не виходить.
То вони не старались. Ні, ну я думаю, що можна. Ковід придумали, слухай.
<laughs>